Доброго дня! В черговий раз хочу висловити велику вдячність Цибровському Ігорю Андрійовичу та небайдужим людям, які долучилися по нашому проханню для збору автомобільного ребу на автомобілі <clears throat> Грець чотири М, який безпосередньо <clears throat> був встановлений на цю машину, так як ця машина займається <clears throat> повітряною розвідкою Б П Л А і виїжджає не, непосередньо на передній край лінії оборони. Щиро вам, вам вдячні. Ця, цей РЕБ предназначений для того, щоб захищати автомобіль і екіпаж від ворожих F P V дронів, які на нашому напрямку, <clears throat> на жаль, нам сильно докучають. За що цього РЕБу, будемо так говорити, вісімдесят відсотків шансу є на те, що ворожий F P V не долетить. Хочу вам продемонструвати, як він виглядає, як він встановлений. На криші чотири антени, всередині встановлений блок живлення, який видає чотири діапазона і глушить частоту F P V дрона.
Бажаю здоров'я. Вкотре хочеться подякувати Ігорю Андрійовичу Цибровському за те, що чує та допомагає військовим. І цього разу теж допоміг з запчастинами на автомобіль. Дякуємо вам велике, дякуємо тим, хто долучився до цієї допомоги. Все буде Україна! Слава Україні!
Від сто десятої бригади другого батальйону за подарки голові Жаліківському О Т Г Об'єднаної територіальної громади Цимбровському Ігорю Андрійовичу за подарунки хлопцям, які зараз знаходяться на нулю і виконують бойове завдання Донецької області, Покровського і Мирноградського направлення. Велика подяка і шана вам. Слава Україні!
Героям слава!